Дружба не народжується в офісі. Куди ви там бігаєте? Я щось не зрозуміла. Це жесть, я вже от така просто. Все. Дівчат нема. Найважчий період в моєму житті.
Тут це таке стоїть і...
Всім привіт! Ми BLUFF concept studio.
Розробляємо неймінги, логотипи, фірмовий стиль та взагалі будь-який графічний дизайн.
А ще ми реалізовуємо це все. Графічний дизайн, візитки, пакети, сертифікати, корпоративний мерч, там худі, футболки, будь-яку корпоративну продукцію та подарунки, звичайно.
Все, що завгодно, від ідеї до реалізації. І ці випуски виходять на каналі BLUFF concept studio, і ми називаємо їх «Дівчата з BLUFF», бо у нас працюють тільки дівчата. І з вами я, Стася з BLUFF.
Юля з BLUFF.
Лєра з BLUFF.
Сьогодні у нас класна тема, я знаю, що вона дуже актуальна для тих, хто нас знає. Розуміємо, що більшість, хто дивиться наш канал, це, звичайно, наші підписники, друзі, друзі, друзів і так далі. А ті, хто новенькі, вони з нами починають знайомитися, і, в принципі, це теж нас класно характеризує, але дуже-дуже часте питання, яке я отримую від усіх, від близького кола, да просто людей, які до нас приходять і тільки знайомляться, як так виходить, що ви працюєте і дружите. І це насправді так. А тут от зібралося коло, яке ми вже разом, знаєте, 7 років практично. Вже, <laughs> да, вже знаємо
Костяк такий. Сильний, жорсткий такий костяк.
Жіноча така сила, енергія.
Так.
три дуже різні дівчинки. І по віку теж, я вам так скажу, дуже
Так.
Дві
відрізняємося.
Ну, ти.
Я відрізняюсь від всієї команди по віку.
Ми так, ми схожі трошки.
В принципі, у нас така атмосфера серед всіх дівчат в команді, але просто, ну, ми яскраві представники, і ми йдемо у наших випусках все ж таки за хронологією, де ми починаємо спочатку, і тому ми розкажемо, як це вийшло, що в BLUFF взагалі така атмосфера дружня, чому в нас хочуть працювати дуже часто, як ми залучаємо красивих дівчат у нас в агенцію.
А я вам, знаєте, скажу, з чого почалася наша дружба. З булінгу, з аб'юзу, просто з аб'юзу.
Бреш.
Я перша, ну ось ця людинка, яка прийшла в цю компанію, пережила просто, ну издевательство якесь.
Юлька була перша, хто прийшла. До речі, я не збиралася ні з ким дружити. Я бачила дуже погані випадки, коли бос дружить зі своїми підлеглими, і потім це виростає в фігню повну, тому що кордони витираються.
Ну що, так, втрачаються, типу, підстави, так, що там сроки, да, там зарушені.
Да, що там не виконала, забула. Юлька була в першій серії. Подивіться, будь ласка, що не дивилися. В першій серії ми розказували, в принципі, як ми відкрили агенцію BLUFF.
І вона була помічницею Вєти, моєї партнерки, і я Вєті сказала тоді: не дружить. Ні в коєму разі.
А я вообще ну, думала, що ми ніколи не будемо дружити, бо ми якийсь час майже не спілкувались, вона тільки народила, вона так рідко приходила до офісу. І, ну, приходила завжди така загружена, оце сідала за свій комп і була така, ну, злюща.
Блін, насправді я згадую своє, зараз буду аж чуть-чуть плакати.
Давай.
Згадую трошки своє тоді внутрішнє, свій внутрішній стан. Ну, це було ненормально. Ну, насправді, стільки тягнути, скільки я тягнула, це було ненормально.
Ну, взагалі-то так.
Зараз я теж вагітна, і я збираюся вже інший шлях, <laughs> інший шлях проходить.
Покидати. <laughs> Так.
Але тоді, насправді так, я приходила, я навіть придивлялася свої фотки, я отака. І мене, навпаки, я приходила в молоду команду, в мене був помічник Міша. Це був однокласник, да, однокласник дівчат, класний парень, і вони дружили всі.
Мій однокласник, наш однокласник.
Я приходила, я попадала в цю молоду атмосферу.
Заряджались так цією енергією молодості.
Да. І Міша, він просто так мені підходив по вайбу, він був моїм помічником. І просто, Міша, привіт тобі, я досі сумую. <laughs> Це було найкраще просто співробітництво в плані, от ми розуміли, це чорний юморочок наш, пара Юлі. <laughs> Все у нас
Так от, і це мій однокласник, мій друг. Він був на її стороні, і я назавжди запам'ятаю історію, коли я захворіла і сиділа вдома, і вони мене жорстко пранканули.
молодий.
Мало того, що я довірчива оця овечка, так я ще емоційна була дуже. Я зараз така вже, ну, пофігістка з кам'яним лицем, а тоді я дуже активно реагувала на все це і приймала близько до серця.
Да. Ну, Юлька була от з того радянського фільму. Хто буде? Я! Я! Я!
Так, я була і активна, і емоційна, і дуже така травмована трошки, мені здається.
Мені вона подобалась просто страшенно, просто.
Тому вона і здивалася наді мною.
Я не знаю, мені здавалося, що ми дружимо так класно.
Чисто аб'юзер такий.
Я можу про сигарети розказати історію?
Да, давай.
Я тоді закінчувала грудне вигодовування і починала вже покурювати потрошки. <laughs> І приходила, і в мене не було цигарок, тому що я не хотіла закурити, звичайно. Але, блін, дуже, дуже зривалася, да.
Душа хотіла.
І тут бачу, що вони бігають кудись, бігають, бігають. Мені здається, погодьтеся, що цигарки, блін, зближчують людей все ж таки.
А я була дуже... Я прийшла до BLUFF. Да.
Курилочка.
Прийшла в BLUFF і була приличним чоловіком. Я не матюкалась, не курила. Там. Ну, коротше, нічого не робила. Так приходила дівчина, така студенточка, і все.
Все втратила.
Да, я кажу, куди ви там бігаєте? Я щось не зрозуміла. А вона каже, ну, ми бігаємо курити. Я кажу, в тебе є цигарки, ти мовчиш. І це нас дуже зблизило, тому що Вєта не курила, курили ми, в принципі, з Юлькою.
Так. Да, вона мене потім звинувачила, що це взагалі я винна, що вона закурила. Нормально?
Це ще один аб'юз.
От ще один аб'юз, і таких багато, знаєте.
Але ми дійсно не дружили. Насправді Вєта заводила цю звичку, мій партнер, що а давайте зберемось ввечері.
Да, посидимо в офісі.
Я бігла з дому, блін, в мене дитина, там чоловік, я така, можна там. А ми затримались, машин нікого не було.
Да.
Там шампусика випили ввечері.
Угу.
<laughs> І там пішли гуляти, щось пішли до клубу. І Лєра, до речі, попала вже в атмосферу там, де ну, ми, типу, не ділилися якимись особистими штуками,
Почали. Угу.
Але колектив вже був, ну, так, сплочений був вже колектив, такий дружній, але все ж таки я тебе теж побоювалась.
але тусили.
Я взагалі не думала, що я буду з тобою дружити, якщо чесно.
А досі в шоці.
Так.
Я іноді так вийду з себе, блін, як вони мене терплять, я не знаю. Я так вийду з себе там за якусь фігню. Потім розумію, що це, блін, фігня. Потім я розумію, що я навіть там права не мала.
Угу.
Ну, от ситуація, розказую.
За що?
Це дуже важливо. Це було ось, блін, 2 тижні тому.
Да.
Я їду за квітами на склад. Ні, я їду за квітами в одне місце, там немає. Я їду за квітами на склад, потім я беру Катю. Я вже психована, Катя, отут вона сидить за кадром, вона підтвердить, це жесть, я вже от така просто. Ну, розумієте, понеділок ніде нема квітів в Дніпрі, просто жесть. Ну, типу, таких, які мені потрібні, звичайно. <laughs> І я вже така зла, я кажу, Катя, це жесть, їду, Каті жалуюсь. Ми дуже сильно не встигаємо, нам потрібно, щоб Юля прийшла з мейку, а все було готово. Вже квіти стояли. Я купила полуничку, я купила торт, ми все це з Каті тащимо. А Лєра вже в офісі.
З Вікою.
Я навіть не з Вікою, да, з ще одною дівчинкою, яка у нас працює.
З Вікою! Такою ж.
І я думаю, блін, ну, доросла жінка все підготує. Ну, у нас є просто традиція, що треба, щоб все було прибрано, щоб все було ідеальненько, все.
Угу.
Прибиральниця у нас приходить один раз на 2 тижні, тому це були вихідні, коли її не було. Тому було достатньо, достатньо брудненько, да.
Трохи брудненько.
І, коротше, вона мені дзвонить, ми біжимо з Катю так, язик на плече, ну чесно, біжим, я вагітна, з животом, бігу. Вона біжить і говорить, Стась, мы это, выйдем шарики купить. Я говорю, какие шарики? Да, это без матюку.
Слухайте, я сиділа, ну, курила собі спокійненько, бачу, йде дівчина, у неї шарики. І я така: о, шарики, а Юлька ж обрадуется, праздник сделаем. І Віка така: да, быстро давай за шариками.
Я говорю, Лера, какие шарики?
А мы тоже так спешим.
Она каже, так хочется шариков. Ти ж купила квіти, я хочу шарики.
Да.
Я кажу, ну ладно. І ми заходимо з Катю. Ну, все лягає на Катю, вся фігня, це, тому що я захожу.
Бідна дівчинка просто.
А в кухні жесть. Сіль, у нас є сіль, оця міцна, та, що зараз коштує дуже багато.
А вона взагалі, мабуть, не продається.
<laughs> Не продається, да. Сіль оця стоїть, бруд, все. Дівчат нема, вони заходять.
Я взагалі, я реально заходжу, в мене ж Юлька там Юлька. А, ми ще на вулиці зустріли Юлю, вона йде така, типу, ну вже красива, ми її на шарики. Вона пофоткалась, ми, типу, заходимо.
Ми заходимо, срач, стоїть шампусик, який Юля принесла в коридорі, ніхто його навіть в холодильник не поставив, не помітив.
Шампанське, да. Я не побачила.
Не помітив. Поткнулись, не помітили.
Ну реально, я заходжу з Вікою на кухню, і тут таке стоїть і...
Короче.
Почему ти? А я просто не можу понять, що я зробила. Що ти?
Що ти не зробила?
Шарики купила шарики, Юлю пофоткала, що не так?
Фу, ужас. Я потім, ну, звичайно, я розумію, що я...
Ужас!
Ні, претензія в мене є, чесно.
Є, так ти ж постій, я тобі...
Я можу сказати це по-іншому. Я повинна це казати по-іншому. Тому така я людинка, і, звичайно, коли я перемотую назад плівку, я думаю, блін, ну, треба було просто бути там здержаною.
Ну, ти вагітна, тобі можна.
Ну, я завжди така. <laughs> Навіть не вагітна.
Ну, от, напевно, тому що ми от дружимо, ми це розуміємо. Ось ми розуміємо кожну з нас, наші характери, наші емоції. І ми дуже пробачаємо це один одному, бо я теж не подарунок.
Тому що...
Ой, це точно.
Ні, тому що щирість у відносинах – це найважливіше.
Так.
Дружиш ти з людиною, або не дружиш, або ви в команді просто так працюєте разом. Не встигаєш? Скажи. Головне бути щирим у будь-якій ситуації.
Так. І не викручуватись там, як вуш.
Не розумієш? Скажи.
Угу.
Дуже просто жити, якщо ти все кажеш. Не то, щоб я все казала, що думаю.
Та ні, ти кажеш.
Ну ти, та ні, та Стася.
Так. Ну, з чого почалась наша дружба?
Дружба не народжується в офісі. От погодься.
Ну.
Погодься. В офісі це ви можете привіт, притулювати, нормально там ладити між собою.
Так, треба ходити бухати.
Що ми робили?
Так, дуже успішно ми це робили одночас.
Наші мами, ну ми ж коли сюди прийшли, нам було там по 19.
Боже, мама, вибачте мене.
Наші мами завжди, ну, вони ж як, не відпускали там до 10 години, там до 9 дому, ось все це ці рамки. А якщо ми ось, ну, со Стасі, Світ, будь-куди.
Так.
Ми їхали в Київ подивитись на вечірінки.
Вообще.
Блін, були часи, ми їздили просто, щоб...
Просто так.
Так, просто.
Ми навіть в день не виходили з дому. Ми просто їхали, тусили і приїжджали додому. А потім у нас з'явилася традиція навіть їздити в Одесу на Лєркін день народження.
Так.
І це найфеєричніші <laughs> історії. Вони зближають. От, ну, погодьтеся, що дружба – це про ці речі.
Ну, так, напевно, так.
Ми стільки пережили разом в цих поїздках.
Ми дійсно, да, дуже багато пережили разом емоцій, станів. Скільки витягували один з одного з депресії таких.
З дна, так, з повного.
Да, тому що, блін, от я навіть розумію, що люди, які дивилися там мої особисті історії в інсті і бачили, як ми гуляємо в Одесі, всі такі там супер. А це був, наприклад, найважчий період в моєму житті. Ну, насправді, от правда. Там були і сімейні відносини, партнерські відносини, і все було просто йшло крахом.
Угу. Угу.
І, звичайно, всі знали про це. І всі, і ми і плакали разом, і напивалися.
І раділи, сміялися, так.
Перший раз, коли ми поїхали в Одесу, прикиньте, ми взяли з собою Поліну, яка в нас тоді працювала, типу, 2 місяці, наприклад. І ми взагалі поїхали перший раз, і, звичайно, наш грошовий статус був різний. Ну, по-перше, я старша, по-друге, я бос. Ну, звичайно, у нас різний грошовий статус.
Угу.
І ми їдемо, і приїжджаємо в Аркадію. Ми погодили квартиру, вона була класна, типу, да, все було супер, типу, у нас ще не було цих разногласій, там, що ми там трошки не розуміємо одно.
Вона була дуже класна.
І далі ми йдемо, типу, на пляж, і я йду <laughs> на пляж, як я звикла, типу, в Ібіцу.
Ага.
І кажу:
Звикла платити гроші за пляж.
Пляжні сапоги.
дівчата, а куди ми йдемо?
Я здесь имею.
А вони такі: на пляж.
Ну, на общественный, собственно.
Я кажу: на який пляж?
Да, да.
Вони такі: на пляж.
С подстилочкой, шампусиком. С Артемовским.
Да.
Чи було погано? Не було. Але більше ми на пляж не ходили.
Да.
Вона так просто потім... Ні, дівчат, все, лавочка закрита.
Це не Одеса.
Да. Ми там на Каменюках, я пам'ятаю, сиділи, купалися.
Купалися, да.
Ну, теж було прикольно, так.
Було весело і круто.
Але Ібіца краще.
А потім ми зайшли на аперольчик в Ібіцу, коли ти нам розказала суперісторію.
Так. Ой, ні.
А чому я кажу, що дружба народжується не в офісі? Тому що характер один одного, він пізнається в якихось ситуаціях, типу
Побутових.
Не в офісі, так.
побутових, стресових і так далі. Поїздка – це стрес. Ми дуже багато експериментували. Ми брали всю команду, їздили всією командою в Одесу. Було прикольно, але ми всі посралися. Справа в тому, що дружити в колективі можливо тільки на щирості, але коли ви знаєте і цінуєте характер один одного, це дуже круто. Ми, наприклад, знаємо, що Лєра там довше збирається, ми даємо їй більше часу. Ми з Юлі знаємо, що ми перші зберемося, тому ми Пізніше всіх підемо в душ, наприклад.
Так.
Ну, і таких ситуацій дуже багато. З Лєрою ми, до речі, жили місяць з моєю сім'єю на Західній Україні. Моя сім'я ще та автентична сім'я, я вам так скажу, це жесть просто.
Але дуже весело, слухай.
Ну так, веселощів нас не відняти.
Жодної хвилини я не сумувала, скажу вам так.
Так от, і ми
Зате я вхожа, от дивись, я у твою сім'ю вхожа, у Юлькину.
Да.
Я з Юлькою та з її матусею їздила на Шри-Ланку теж.
Ну, бо взагалі в нас вже такі сімейні
Теж у відпустку.
Так, так.
зв'язки.
А, ще у нас є дуже класна традиція. Взагалі, що формує будь-які зв'язки з людьми, це традиції. Так, які у нас є традиції? У нас є традиція, по-перше, да, була Одеса поїздка.
Ну, була Одеса.
По-друге, корпоратив BLUFF святе число.
Так.
Все, це святе, і все це він ніколи, жодного разу не переноситься. Понеділок, вівторок, погана погода, холод у нас
Понеділок, вівторок, пофіг, так.
Завал.
листопад.
Оф.
Пофіг, да. Вихідний, все, у нас корпоратив.
Це святий день. Новорічний корпоратив в офісі обов'язково. Це сімейне свято.
У нас новорічний цей грудень, ну, взагалі об'єднуючий такий місяць, коли ми в жопі <laughs> і всі один
Так.
Да.
одного допомагаємо, виручаємо, ну, взагалі.
Так, наша традиція – це, звичайно, допомагати один одному, це правда. Ну, тобто, ти дизайнер, але привезла щось важке, дуже багато. Не повинно бути питань. Ну, в сім'ї ми ж не питаємо, що у мами обов'язки готувати, наприклад. Ну, як там, в сім'ї побудовані якісь відносини, да?
Угу.
Мама готує, наприклад, домогосподарка, тато заробляє гроші. Але якщо потрібно сьогодні попрати тюль, то тато бере, будь ласка, і
Допомога, то ти. Угу. І перетюль.
І лізе.
лізе, і да. І тому і у нас так. Це така сімейність, яка існує. І, звичайно, зберігати ту саму субординацію. Я хочу це підкреслити. Тому що навіть в стосунках, в класних стосунках, з чоловіком або з друзями, не дивлячись там на робочі відносини, потрібно зберігати. Ми завжди саме погане кажемо своїм близьким. Да? Не стримуємо себе, щось там собі навидумуємо, навигадуємо. А якщо б ми всі казали в очі те, що ми відчуваємо, це було б круто. І я завжди у будь-яких відносинах вибудовувала те, щоб ми казали в очі те, що ти думаєш. І тому ми дружимо. Так, є ситуації, які нас зблизили. Але загально головне це, блін, просто любити один одного і поважати один одного.
Так.
Як ти можеш підвести в роботі, якщо ти поважаєш людину?
Угу.
Ну як? Ну ти просто... У нас кожна людина займається своєю справою. Тому, якщо Лєра не зробить макет вчасно, вона підведе умовно Віку. Віка – це наш менеджер.
Віка підведе Юлю.
Віка підведе Юлю, як мою праву руку, і давайте так казати вже директор, ми вже кажемо це напряму, директор BLUFF.
А Юля буде відповідальна переді мною. І кому від цього буде краще? Взагалі, то ми всі будемо відповідальні перед однією людиною, це перед нашим клієнтом. Тому, підсумовуючи, класні відносини у нас в колективі, вони зі всіма класні.
Так.
І це просто повага елементарна.
А мені ще здається, що наші стосунки побудовані на чесності.
Цінно. 100%. Ти б взагалі не змогла без щирості
Справді чесності.
Так.
Ну, напевно, так.
дружити.
Так, я не можу.
Все, що не трапиться, ну, все розповідаєш. Навіть там якийсь... Та не навіть, а в першу чергу крінж. В першу чергу.
Да. Вспомнила
Ну, взагалі все.
А була таке?
всі сразу.
Так. Неможливо без цього будувати якісь ну, гарні взаємовідносини в команді і в дружбі.
І це реально допомагає в роботі. Не бійтеся дружити, я не знаю. Я розумію, що це, блін, не трапляється взагалі.
Ну, слухай, у нас все-таки маленький колектив. Ну, тобто, коли у тебе компанія, де працює 30 плюс людей, неможливо з усіма дружити.
100%.
Ну.
Але навіть в маленьких колективах часто не так. Я працювала в маленьких колективах, а це була жесть.
Ні, я знаю, так, там завжди, частіше за все, змінство, так, ось таке кодло якесь, нещирість, так.
Дуже різний вік, немає спільного нічого.
Ви не єдине ціле.
У нас ще є така штучка, що типу, коли приходять дівчата в BLUFF, вони через час становляться гарнішими.
Ви кожен за себе.
Через якийсь час.
Так.
І це завжди працює. Реально, Макс Лайт, привіт, він завжди каже, це наш друг, він завжди каже, ну, подивимося на неї через піврочку, <laughs> яка вона стане.
Да-да-да-да-да.
Дуже цікаво.
Так почала ти з себе, потім Юля.
І так, і всі дівчатка, коли приходили до нас на співбесіду, вони всі казали, я хочу працювати саме у вас, тому що мені подобається, як ви в колективі розмовляєте, як в історії, все. Але ми спитали у Кристини щоразу, давай розкажи.
Да, я теж згадала про це.
А я про Поліну ще згадала.
Коротше, ні, ми вчора сиділи собі там на кухні, ля-ля-ля, і Стася спрашує, от Кристина, ну от ти на нас давно підписана, от скажи, що ти взагалі про нас думала? І вона така на повному серйозі. Ну, я взагалі думала, що ви така класна компанія, серйозна, що ви, типу, серйозні.
Серйозно?
Ми як почали ржати, типу, а що ми, ну, шарашкіна контора, так, у нас просто прикольно. Ми просто ржем, так і робимо якусь фігню. Ми взагалі не серйозні, так,
Ну, ми багато
Не крута
Христина?
ржемо.
компанія.
Ми багато ржемо, у нас є свої локальні приколи. Висновок. Не бійтеся дружити,
Будьте щирими.
чесними і веселими.
Так. Комунікабельними.
Будь ласка.
Поважайте один одного, поважайте, в принципі, всіх людей, з ким ви
Працюєте, взаємодієте.
взаємодієте по життю. І буде все класно, тому що не забувайте, будь ласка, що робота складає практично 80% нашого життя.
Так, мабуть,
Це жах.
Всього-навсього.
<laughs> навіть 90.
І як класно, якщо ви будете працювати, ну, хоч на 50, на 70% із задоволенням в класному колективі, поважати, любити один одного. І що вам сказати?
Мамуля.
Саме головне – коментарі. Ми прописуємо, що вам цікаво від нас почути, які теми вам нам розкрити. Ми все це візьмемо на замітку.
Фіксім. Можливо, щось ми не розказали в цьому випуску. Ми розкрили тему.
Так, може вам так цікаво, які у нас ще є такі локальні <laughs> інсайти.
Все не розкажемо.
Так, вподобайки, підписка, дзвіночок, підписка в Інстаграмі, Тікток,
Все, коротше, все. <laughs> Так, все.
шорти теж дивимось, ну взагалі все. Ось.
Було б дуже круто, вам би нам дуже сильно допомагали. Цей канал був створений для того, щоб наші клієнти дізнавалися про нас більше, довіряли нам більше, ми були для них зручні. І для того, щоб ви надихалися створювати такі ж самі агенції або просто маленький якийсь бізнес, дуже прикольний, цікавий і потрібний людям.
Щоб побачити більше наших робіт, ви заходите в Іnstagram, там є в хайлайтах навігація, все, логотипи, наші назви, наше виробництво, наші графічні дизайни, і ви більше дізнаєтесь про наші роботи.
Насправді ми багато працюємо, більше, ніж дружимо саме в офісі.
Так, це точно.
Але встигаємо і дружити. Не забувайте про баланс в своєму житті. Кожного дня у нас виходять дуже цікаві історії. Вони зовсім відрізняються від цього каналу. Тут насправді ми дуже щирі, довгі.
Та, слухай, ну там ми теж щирі, але робочі в першу чергу.
Можна... Ну, там таймінг короткий, і тут нам хотілося більше розкритися.
Так.
Тому ми чекаємо вас у нас на сторінці. І дуже раді, якщо ви нас будете підтримувати, писати коментарі, залишатися.
Ставити вподобайки і підписуватись.
Всіх благ!
Всіх благ!
Всіх благ!